Привіт, малята! А ви любите цирк? Впевнена, що так. Тож сьогодні я запрошую вас до цирку. Подивіться, хто там буде виступати. Давайте всіх порахуємо. Силач – один, еквілібрист – два, жонглер – три, клоун – чотири, мім – лицедій – п'ять, канатоходець – шість, батутист показує трюки на батуті – сім, дресирувальник – вісім, акробат – дев'ять. Отже, всього дев'ять артистів. Але когось не вистачає. Звісно, в цирку не обійтися без фокусника. А зараз ви можете сказати, скільки артистів у цирку? Їх було дев'ять, добавився ще один. Якщо до числа додати один, то буде наступне число. У числа дев'ять наступним числом є число десять. Давайте ще раз перерахуємо всіх артистів. Силач – один, еквілібрист – два, жонглер – три, клоун – чотири, мім – п'ять, канатоходець – шість, батутист – сім, дресирувальник – вісім, акробат – дев'ять, фокусник – десять. Тепер у нас всього десять артистів. Повправляємося в рахунку в межах десяти. Подивіться на зображення. Тут м'ячики, капелюхи та палички для жонглера. Визначте, яких предметів десять. А зараз вам потрібно пригадати порядковий рахунок в межах десяти. Силач – перший, еквілібрист – другий, жонглер – третій, клоун – четвертий, мім – п'ятий, канатоходець – шостий, батутист – сьомий, дресирувальник – восьмий, акробат – дев'ятий, фокусник – десятий. Тепер самостійно визначте кількість предметів, які фокусник дістав зі свого капелюха, а потім порахуйте їх по порядку. Скажіть, що він дістав п'ятим, а що восьмим, А зараз прийшов час познайомитися з написанням числа десять. Воно пишеться ось так. Ви помітили, що запис числа десять відрізняється від усіх чисел, які ми вивчили раніше? Що в написанні особливе? Вірно, це число записується не одною, а двома цифрами одразу. Ви ж впізнали цифри один та нуль. Але в числі десять вони пишуться разом. Оскільки для запису числа десять ми використовуємо дві цифри, то це число називають двозначним. Числа, з якими ми познайомилися раніше, записуються при допомозі одної цифри, і тому вони мають назву однозначних. Це нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В зошиті число десять потрібно писати так. Запам'ятайте, десять – це число, яке записується цифрами один та нуль. Головне для фокусника – це спритність рук. Руками він може переміщувати предмети, не торкаючись їх, доставати речі з повітря і багато іншого. Скільки пальців на обох руках фокусника? Правильно, десять. Як ви дізналися? Вірно, у вас їх теж десять. Зараз ми познайомимося зі складом числа десять. А що ж таке склад числа десять? Дізнатися нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа десять – це кількість предметів, яких є десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А що складається число десять? десять – це один та дев'ять. Це два і вісім, три і сім, чотири і шість, п'ять та п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім та два, дев'ять і один. Подивіться на малюнки та визначіть, з яким числом з'єднати малюнок. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з числом десять і тепер знаємо всі числа від нуля до десяти.